Друзі, всім привіт! Маю для вас коротеньке відео. Сьогодні ми в Чикаго. Робимо електрику в такому ресторанчику, кафешці невеличкій. Судячи з усього, тут була пожежа, вогонь. Бачу, цегла така ніби чорненька. Її побілили. Хоча не знаю. Може, і не пожежа, побачу. Тубайфори ніби не чорні. Коротше, не знаю. От тут такі столи для кухні. Світла тут нема, тому вибачайте за освітлення. Тут витяжка здоровенна. <laughs> Апарат для напоїв. От невеличке таке приміщення. Тут далі не буду знімати, тут і так темно, нічого не видно. Так що тут каса, походу, була. Ну, зробимо тут трошки освітлення, щоб було видно. Тоді ще раз вам зазніму. Чикаго, центр Чикаго. Автобуси приїжджають. Апаратик. Цікаво, якесь коло. Нема, нема коли, нема нічого. Спрайт, нема нічого. Такі то справи. Зараз піднімлюся наверх. Тут наверху цього ресторанчика є апартаменти. Дві квартири, другий поверх і третій. Зараз вам ще трішки там покажу, що там відбувається. Так, тут такий коридор. Зразу збоку біля ресторану. Піднімаємося наверх. Другий поверх. Ось така квартира. Це типу living room. Це кімната, спальня. Тут ми вже дещо подоробляли. Smoke детектори, світло переробили.
Йдемо далі. Так. Це у нас туалет, ванна. Тут вже також дещо поробили, ну, практично все переробили. Кухня. Кухня і чорний вихід на кухню. З кухні. Квартири. Панель поставили. Так, це є ще одна спальня. Ще одна спальня. І це пралка буде. Колись тут стояв панель старий, панель електричний. Ще що це я вам хотів показати? <laughs> Типова особливість квартир в Чикаго в тому полягає, що дивіться, які тут краєвиди через вікно. Фух, який краєвид. Можна стояти, насолоджуватись цим краєвидом цілими днями і не надоїсть. <laughs> От така то штука, от всі особливості. От не всі особливості, а одна з особливостей, один з мінусів життя в даунтауні, в центрі Чикаго. Ну, з другої сторони, тут де living room, тут нормальний краєвид на центральну вулицю. От, бачите. Центральну вулицю, там також на центральну вулицю краєвид. Вигляд. Ну, тут таке собі. Дах сусідський. Краще, звичайно, ніж з другої сторони, там взагалі цегла. <laughs> От така то штука. І це практично є в кожному будинку в Чикаго. Вони ставлять близько один до одного будинки, бо земля дорога. І піднімемося ще на третій поверх в другу квартиру. Все. Так, це мій інструмент, я вже тут розклав все своє. Колись вам зазніму відео, якими інструментами користуємося. Можливо, щось підкажете мені, якісь цікаві інструменти, які можна докупити. А можливо, щось цікаве для себе візьмете. Ну, тут аналогічна квартира, бачите, кухня, панель. От. То саме. Пралка.
Пралка. Кімната з тим самим краєвидом крутим. <laughs> Не знаю, як тут можна в цій кімнаті жити, спати, просинатися, засинати з таким краєвидом. А як гарно по цей заліплено цементом. Ну тут то ніби так більш-менш, ну, а тут, звісно, так ляпали, що ляпали. Ну і ще перейдуся. То саме ж те аналогічно. Living room, вітальня. Спальня. Closet це стандарт. Такі то справи. Друзі, всім до побачення. Ще буде багато цікавих відео.